Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Цими вихідними пройшов черговий етап змагань Ігор нескорених. Криворізькі інвіктуси продовжили свій турнір після невеликої паузи, зумовленим, зумовленою безпековою ситуацією в місті. На цей раз учасники змагалися у веслуванні на тренажерах. І сьогодні ми більш детально поговоримо про це в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав учасник змагань Валентин Трохимчук. Пане Валентин, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чи вперше ви берете участь в іграх нескорених, чи у вас вже і раніше був такий досвід?
Так, в мене є досвід. Це вже третій сезон цього проекту. Я вперше взяв участь у турнірі, у змаганнях з настільного тенісу. Це було моє перше знайомство з цим проектом.
З іграми нескорених?
Так, от. І в першому сезоні я посів перше місце в змаганнях з настільного тенісу. В другому сезоні в фіналі зустрів того ж фіналіста. Дуже цікаво був фінал, але програв. І в цьому році знову змагання, окрім веслування на тренажерах, були ще змагання з настільного тенісу.
Угу.
І загалом було близько двохсот учасників цих змагань. І в цьому році я перше місце посів в змаганнях з настільного тенісу. В змаганнях з веслування я не брав участі, ну, з причини свого, своєї участі в настільному тенісу, щоб краще був результат.
Так. Угу.
От. І я беру участь не тільки в змаганнях з настільного тенісу, я брав участь в змаганнях з футболу, я є капітаном команди «Нескорені» з волейболу сидячи. Ми їздимо на змагання не тільки в Кривому Розі, але й змагання в області і по всій Україні беремо участь. Дуже у нас цікавий згуртований колектив.
Угу. Насичений, насичене у вас таке життя в плані ігор нескорених, правильно?
Так. Так.
Так, а розкажіть, будь ласка, як, в принципі, ну, готуєтесь до змагань?
Зараз наше місто виділило дуже багато місць для тренувань хлопцям, ну, учасникам бойових дій та членам їх сімей. Працюють багато різних інстанцій, до яких люди звертаються, і в залежності від місця проживання можна вибрати для себе те місце, де ти хочеш займатися плаванням чи іншими видами спорту. В плавальному басейні номер один дитячо-юнацької спортивної школи номер один ми займаємось там щовівторка, щочетверга. У Тренуємося в волейболі сидячи. Понеділок, середа, п'ятниця у нас там е, тренування з настільного тенісу. Хлопці з нашої команди нескорених відвідують різні е, спортивні клуби, де з фітно-силового пауерліфтингу проходять тренування. Коли ми готуємось до якихось, наприклад, змагань з футболу, ми орендуємо приміщення або десятої спортивної школи, або стадіону зі штучним покриттям першої дитячо-юнацької школи. От зараз попереду будуть змагання з футболу, ми вже потрошечки готуємося до цих змагань і збираємося, готуємося і тренуємося на стадіоні «Металург» на штучному покритті.
Угу. Е, так, а чи виникали яких, якісь труднощі під час підготовки до турніру або під час самих турнірів?
Е, ну, напевно, не виникало, бо завжди всі керівники закладів, на яких ми тренуємось, йдуть нам на зустріч, завжди надають приміщення, завжди з повагою і розумінням ставляться до наших потреб, тому у нас є можливість якісно підготуватися, а наше місто дає, виділяє кошти на поїздки, і це дуже приємно, бо багато хлопців, які повернулись, не мають там кінцівок, мають інвалідність, і в житті є деякі проблеми, але за допомогою спорту, за допомогою спілкування в колективі вони приходять до нормального стану, морального та фізичного.
Угу. Е, так, а що можете сказати от про суперників? От ви останній у вас був турнір, це настільний теніс, от як ви оцінюєте ваших суперників?
Угу. Дуже, якщо взяти всі три турніри, ну це вже третій сезон, в першому сезоні був наймасовіші були в моїй категорії, більше шістдесяти учасників було, і по олімпійській системі програв, вибув. От. Цього року трішечки менше, більше тридцяти учасників в моїй категорії. Різні категорії були діти, жінки, люди з обмеженими можливостями, інваліди-колясочники. От, хлопці з пораненнями, це різні категорії. Категорія наймасовіша це була це учасники, члени сімей, здорові учасники, там представники ем че есу, військової частини тридцять одинадцять. Це і багато з них мають дуже високий рівень в грі в настільний теніс. І тому вже на стадіях чвертьфіналу, півфіналу і фіналу були дуже запеклі зустрічі. От, і зустрічалися суперники, які і на останніх турнірах теж були в цих стадіях, тому ми вже багато хто з хлопців знає один одного. От, і дуже цікаво, і рівень дуже високий був.
Угу.
Е, Так, а яка атмосфера у вас зазвичай панує от під час змагань? Ну, як ви спілкуєтесь між собою, там, між учасниками?
Ну, що під час, що до, що після змагань у нас завжди така ем, святкова атмосфера, бо ми чекаємо цих змагань, бо це є можливість зустрітися з друзями, з побратимами, поспілкуватися. І як е, кажуть там багато е, хто дає інтерв'ю, ці змагання не про спорт. Спорт, звісно, завжди е, на першому місці, бо коли ти починаєш входити в гру, в азарт, то ти думаєш про перемогу. Але перемога тут в цих змаганнях не головне. Головне сама участь і те, що багато хто зміг перемогти себе, от, почав тренуватися і бере участь, навіть якщо і не показує високих результатів, але та атмосфера відкриття, гімни, спілкування, ну, багато хто бачить, як ми зустрічаємось, це все свято для нас, і це дуже важливо, що місто надає таку можливість.
А як спорт, на вашу думку, допомагає і фізично, і морально? Розкажіть трохи про це.
Ну, я все моє життя пов'язано зі спортом. Я сам з раннього дитинства займався спортом і потім вже закінчив інститут фізичної культури і завжди працював на посадах, які пов'язані зі спортом були. От. І мені, я бачу, як хлопці, які приходять після дуже важких травм, от, вони за допомогою заняттям спортом приходять, ну, друге життя в них починається. Спочатку це хлопці, які, наприклад, там втратили кінцівки. Ну, я думаю, люба людина, це кажеться, що життя закінчилося. Але коли хлопці приходять в спортивний зал, починають змагатися, починають ходити на тренування, і, і в них вже є якийсь результат, а якщо цей результат досягнутий у боротьбі з серйозним суперником, це на глазах люди починають просто жити нормальним життям. Для них вже це моральна, психологічна і фізична реабілітація. І зараз в нашій країні міністерства різні спорту, міністерство ветеранів дуже серйозну увагу приділяють іменно заняттям спортом серед інвіктусів. От, бо вже доказано і научно, і ну, той стан, всі турніри багато зараз проводяться різних, в різних містах. Ми в цьому році, команда нескорених, вже близько трьох-чотирьох турнірів різних, з різних видів спорту. Ми вже об'їхали такі міста, як ми були в Львові, ми були в Черкасах, ми були Зараз е, у Львові два рази були змагання, в Чернігові. От, зараз готується команда для поїздки в Кіровоград, в, в Києві будуть змагання стронгменів. От, і виділяються великі кошти, спонсорські кошти, є велике матеріальне заохочення за перші місця, серйозні грошові надбавки є. От у Львові був турнір, і там за перші місця в категорії ПРО були дуже серйозні виплати, там двадцять п'ять тисяч гривень переможець з різних видів спорту отримував. Тому, я думаю, та всі так вважають в нашій команді, це дуже важливо і займатися спортом, і підтримувати своє здоров'я на, в належному стані, ну і займатися спортом, спілкуватися. Все-таки в колективі, в дружній атмосфері воно взагалі завжди легше досягати успіху.
Ну так, спорт, я думаю, дуже сильно допомагає у будь-якому випадку.
Так.
Так, ну що ж, пане Валентин, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую, що завітали до нас і все нам розказали.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на першому міському. До нас у гості завітав учасник ігор нескорених Валентин Трохимчук. Ми поговорили про черговий етап змагань криворізьких інвіктусів. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Після вимушеної перерви у місті знову зібралися ветерани, їх сім'ї та побратими, щоб не просто змагатися, а підтримати одне одного. Для Сергія участь тут – це не просто активність, а шлях до відновлення. Ветеранські ігри допомогли йому подолати кризу після демобілізації. А тепер він і сам підтримує інших. Працює в сервісному офісі «Ветеран». Каже, кожні два тижні ці зустрічі мов свято.
Сьогодні в котрий раз ми зібралися родинами, я б так би сказав би це все, з побратимами, поспілкуватися, позмагатися в дружній атмосфері. Ми сьогодні прийшли з всією сім'єю, з дружиною, з донькою, з сином. Дружина з донькою сьогодні в нас вболівальниці наші. Ми з сином сьогодні будемо приймати участь і в настільний теніс, а також гребля.
Для Veterans Family Games у Кривому Розі це третій сезон, в якому буде понад двадцять п'ять турнірів. Цього разу у двох змагальних дисциплінах – теніс та греблі. Аншлаг – понад дві сотні учасників. Спортсмени прийшли не лише перемагати. Головне – фізичне та психологічне відновлення.
Хочу сказати, подякувати побратимам, які мають поранення і вже переможці, тому що перемогли свої вади, свої поранення і прийшли сюди. Я хочу сказати слова вдячності родинам, які підтримують своїх рідних. Я хочу сказати слова вдячності Категорія мілітарі, військові, працівники Д С Н С, поліції, які, незважаючи на те, що постійно зараз знаходяться на виконанні завдань, а всі завдання під час війни є бойові, незалежно від місця їх виконання, знаходять час і приходять сюди підтримати ветеранський рух. Дякую вам за це.
Змагання – частина міської програми реабілітації захисників. Їх мета – допомогти кожному, хто повертається з фронту, знайти себе в новому житті. Фізичні вправи, спілкування, регулярна підтримка. Все це працює як складова системи відновлення. А як додатковий приємний бонус – призи за зайняті призові місця та сувенірна атрибутика для всіх учасників.
Дуже багато людей, он сьогодні вже зареєструвалось біля двохсот. А так це тисячі людей, які приходять для того, щоб побути разом зі своєю родиною, зі своїми друзями, відновити здоров'я. І це такий важливий напрямок реабілітації і психічної, і фізіологічної, який ми проводимо на Криворіжжі, у нас тут, в нашому місті.
Veterans Family Games дві тисячі двадцять п'ять тривають протягом року. Кожен турнір – це нова зустріч, нові перемоги та ще один крок до відновлення. У Кривому Розі дякують кожному герою не лише словами, але й підтримкою. Наступний турнір змагань вже за два тижні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.